Тепла весняна погода супроводжується підвищеним ризиком виникнення пожежонебезпечної ситуації. Лише за минулий тиждень у Миколаївській області зареєстровано п'ятдесят дев'ять пожеж, з них тридцять чотири виникли на відкритій території.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій Миколаївської області попереджає мешканців та гостей міста про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Необережно кинутий у суху траву недопалок може спричинити масштабну пожежу. Не залишайте непогашені вогнища без нагляду. Обов'язково залийте полум'я водою та дочекайтеся, поки не перестане йти дим. Дитяча необережність також є однією з причин загорянь. Слідкуйте за дітьми та привчайте їх до правил поведінки з вогнем. У випадку виникнення невеликого полум'я спробуйте власними силами його погасити. Якщо пожежа розповсюджується, терміново звертайтеся до служби порятунку за телефоном сто один. Будьте уважними та бережіть себе і своїх близьких.